Волинь моя, мій найрідніший краю, Полісся озер, синьоокий мій світ. Тебе я всім серцем так ніжно кохаю. Тут світ та життя почала свій політ.
Рідний Волинський край, ти мій кусочок милий, грай, сопілкарю, грай, поки снаги є й сили, рідний Волинський край, ти моя пісня й колиска, грай, сопілкарю, грай, чуєш, десь казка близько.
Бо ж саме тут, в озернім краю, на Волині, в легендах шелесту лісів, я зустрічала мавку в гаю і слухала чарівний спів. В сріблястих росах час вечірній свої купала тут пісні, тому вони усім так рідні і серцю близькі й дорогі. В піснях казкового Полісся я музу правильно знайшла. Вона ім'я моє світами у сині далі понесла.
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на путі зо мною, того я щирим серденьком вітала.
Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті.
Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю. Коли хто сльози лє з тяжкої муки,
Скажу я разом, плач, брате мій, з його плачем я спів з'єднаю свій. Бо не такі вже й гіркі сльози співні, коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на йому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю гожу крізь чорні хмари вгледіти бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду? Чи, може, стріну де і квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий? Бажаю так скінчити я цей шлях, як починав, співом на устах.